Повернення. Скарби української діаспори. У Коломиї відкрили виставку творів, які створили і зберегли родини емігрантів. Зокрема, поповнили колекцію Національного музею експонати від родин Дзюбів, Чмолів та Стасюків. Загалом це майже 350 експонатів.
У 2023 році у Сполучених Штатах нащадки українських емігрантів, це родини Дзюбів, Чмолів та Стасюків, передали частину експонатів із приватних колекцій української автентики та те, що створювали їхні предки, до Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Дякую Богу, що так сталося, що от, власне, ці роботи повертаються до нас. Вони впродовж багатьох поколінь там зберігалися, були в родинах, для яких це дуже дорогі речі, але для родини вони стали вже занадто великими і занадто важкими в зберіганні. І тому вони передаються до музеїв, українських музеїв, до американських музеїв, канадських музеїв, найменше до України, і особливо зараз в часі війни. Дякую Богу, що там є моя донька, і вона допомогла зорганізувати ці три родини, найпотужніші родини Дзюбів, Стасюків і Чмолів, і все-таки переконати їх у тому, що вони мають повернутися на рідну батьківщину.
Сьогодні ці твори презентують спільно з іншими експонатами із колекції музею авторства митців української діаспори, продовжує генеральна директорка Національного музею. Саме з творів емігрантів і починала формуватись експозиція Національного музею, каже Ярослава Ткачук.
Цю експозицію ми хотіли подарувати нашим коломиянам, нашим українцям, які є вимушено переселеними зараз у часі війни. Вона ще присвячується так само і 90-літтю відкриття експозиції нашого музею.
З приходом радянських окупантів чимало свідомих українців, духовенство, культурні та наукові діячі, політики, учасники національно-визвольних змагань вимушені були тікати від визволителів. Та навіть в еміграції ці люди не забували про свою ідентичність.
Ми хотіли показати, яку участь приймали наші українці за межами держави у збереженні її історичної пам'яті, популяризації, збереженні мови, просто себе як нації, нагадуючи цілому світу про поневолений український народ спочатку із 17-х років, 18-ті роки, 19-ті роки, потім роки оцієї колективізації, голодоморів, війни, післявоєнний період.
У експозиційних залах представлені живописні та графічні твори, акварелі, вишиті твори, писанки, твори декоративно-прикладного мистецтва, кераміка. Усе авторства українських митців із діаспори.
Самі твори виготовлялися в 80-х років ХХ століття. Є, звичайно, і раніше, початку ХХ століття, але основна частина – це 80-ті роки.
Пані Галина – постійна відвідувачка виставок і культурних подій у Коломиї. Каже, зайшовши до зали Національного музею, одразу подумала про сучасність і тих українців, які через війну покинули рідні домівки.
І насправді я зайшла сюди на виставку, і перша думка в мене була про те, що пройде років 50. І дай Боже, щоб люди, які зараз з України виїхали у зв'язку з війною, так само потім плекали ці традиції, пам'ятали про своє коріння.